Слава Ісусу Христу! Отче Василь, пише вам онлайн парафіянка із північної Італії. Щиро дякую вам за вашу працю, за ваші проповіді, і за ваше. І ви вже молилися за моїх рідних, і за здоров'я, і за упокій. Цього разу пожертву на парастас купила сама і наперед дякую. Купила і передала, і прислала така дуже поважна посилка. Приїхала, певно, з Італії, ні, Світлана? Бо то все, все італійське. <laughs> Дуже дякую вам, дорогенькі. Знаєте, <clears throat> казала моя бабка Проциха, як хочеш пса вдарити, то бук знайдеш. Тобто, дивіться, люди в Італії скупили продуктів і передали сюди бусом, воно приїхало в Україну. Потім передали на Нову пошту, приїхало прямо до, до нашого відділення, ми забрали і бачите. Тобто, видно, оце ваше старання, знаєте, і ваша жертвенність, вона завжди буде зарахована. Дякую вам щиро, най Бог вас благословить. Сьогодні так само буде е, за... І це буде молитва за упокій і Анни, Михайла, Оксани, Надії, Джованні, Джузеппе, і за, я так зрозумів, це ті, що з Італії, так? Пожертву передали. Ну і за парастас за тата Михайла, який відійшов у вічність дев'ятнадцятого лютого три роки тому. І також за померших із родини, і за сорок день за слугу Божу Надію, і за всіх померлих із родини, і за упокій воїна Василя, якому було всього лише тридцять чотири роки. І, і за всіх, всіх, за всіх <clears throat> наших загинувших воїнів, за всіх тих померлих, за кого ви сьогодні даєте на молитву, на спомин. Дорогі во Христі, я бачу, ви там пишете мені, є і є і запитання, але так як ми їдемо на похорон, і у нас не дуже з часом, бо ми ще сьогодні будемо служити парастас, і тому питання ми відкладемо на завтра, бо питання дуже цікаві, різні. Е, наприклад, на кого надіятися у світі, де господарюють демони, де, кня... де диявол є князь цього світу. Так, так сказав Господь. Але не через те, що вони газди, а через те, що більшість людей не стараються жити в Бозі і, знаєте, шукають собі, шукають собі десь притулку <laughs> серед демонів. Ну, питання дуже цікаві. Я думаю, що завтра ми відповімо. А сьогодні молимося парастас.